Такого нема такого, все. Ти мені по 35 поясни причину зупинки, то я тобі передам документи. Замахали вже, блядь. Отак замахали, блядь. Або так? Їду вже з червоним вогнем не зупиняєш. Що не зупиняєш? На які підстави ти не зупиняєш?
На підставі статті 32.
Нема такого, я тобі кажу. Що є 35 стаття. Ти мені поясни причину зупинки. Я тобі ще раз кажу, ну, згідно чого ти мене зупинив? Згідно якого? Згідно 35-ї. Що я порушив?
Я нічого не порушив.
Ну то що ти хочеш від мене? Все?
Я вам ще раз кажу.
Я тобі ще раз кажу, що я згідно 35-ї, ти мене не маєш права зупиняти. Все. Ти мене не маєш права зупиняти, згідно все. Як ти я нічого не буду, ти не маєш права зупиняти, бо ти хотів мене зупинити. Все? Бо я одів форму, бляха, мені дали автомата, то йди охороняй людину, бляха, а ні, то ти мені дав автомата і ти мене хочеш зупинити. На які підстави ти мене хочеш зупинити, поясни мені.
А яке відношення автомат має?
Отак. Дали тобі форму, дали тобі машину, дали тобі ту, і ти їде машина, хочеш зупинити машину. Ви мені вперше подивіться, подивіться. Посвідчення, постав посвідчення. Косяк Ростислав Ігорович, доки дійсно? Доки дійсно, не витягни, не витягни, не витягни, доки дійсно. Не витягни. Так, яка посада? Яка посада? Як? Чого інспектор?
Інспектор?
Так. А ваше посвідчення, будь ласка. Івановський, ага. Знаємо такого Івановського хабарника. Хабарника, бляха. Романа Андрій Іванович, знаємо хабарника, бляха.
Хабарники, як ви.
Знаємо хабарника, знаємо такого хабарника, бляха. Або хабарник? Вот так от.